У Запоріжжі створять військову комендатуру, аби владнати логістику цивільних осіб, які перетинають лінію розмежування. Про це заявила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук під час візиту до Запоріжжя. Відповідне рішення ухвалили через нещодавне викриття корупційної схеми чиновників. Вони вимагали кошти за прискорений перетин лінії розмежування. Існувала ціла система поборів із громадян в залежності від засобу пересування та швидкості розгляду питання. На гарячому було затримано одного з посередників. В момент передачі хабаря у розмірі 1400 доларів чоловік обіцяв владнати питання з документами для виїзду за символічну плату. Загалом в обласному центрі провели зо два десятка обшуків.
Хочу подякувати генералові Залужному за прийняте рішення щодо створення тут комендатури і введення коменданта. Це питання, яке вирішувалось, і нарешті, я сподіваюся, буде вирішене. Так, ми сьогодні будемо проводити відповідну нараду, і тут буде порядок. Це ми вам можемо пообіцяти.